Всім привіт! З вами я, Лідія Шиленко. Рада запрошую вас розділити зі мною радість від двох неймовірних писаночок від Чарівної країни. Це найновіше поповнення в моїй експозиції цьогорічні. Я спеціально виділила поличку на стенді, де складаю писаночки, які присвячені саме цьому року, які вишила саме в весною, зимою двадцять п'ятого року. Є ще топер, але я хочу приділити свою увагу саме двом неймовірним новиночкам від Чарівної країни. Це просто фантастичні роботи. Отже, моя поличка містить таку картину. Це вже їх нема, вони вже зняті з виробництва. Це схема, розроблена за картиною Наталі Курій. Наталія Курій – львівська художниця, але вона ще й кераміст. Вона робить дуже багато цікавих виробів. У мене навіть є пара писаночок від неї, є кулон. Кулон писаночка, до речі, був. Обов'язково вам покажу, розкажу це в наступному відео. Е, така картинка у мене. І тут я виставляю писаночки, які вишила саме в двадцять п'ятому році. Є ще в мене один топер. Така красуня. Це не новинка, це вже досить давно Чарівної країни, ціла серія. Дуже класна. Приймала участь в ес пе, треба було щось. <laughs> От вибрала таку. До речі, найчастіше питання, яке я отримую, а скільки у тебе писаночок? Я не знаю, скільки у мене писаночок. Треба буде обов'язково порахувати, розказати, показати вам. Не хочу. О, поставила. Така писаночка. Ці писаночки я присвячувала попереднє відео, кому цікаво, зайдіть, подивіться. І ось вона окраса. Подивіться, це новинка від Чарівної країни. Це просто щось неймовірне. Так, тут у мене щось пусіки роз'їхалися. Тут і вишивка хрестиком, і бісером, і бусами. Ну, дуже класно. Виворот надійно е, закритий. До речі, хочу порадити вам. Е, я ви, е, раніше просто приклеювала клеєм, а тепер я зашиваю монониткою, пришиваю. Це не видно, і з часом воно не відвалюється. Отже, ось таке каченятко. І я ж казала, дві писаночки. І ось такий зайчик. Ще подивіться, яка неймовірна класна серія. І о, у Чарівної країни є третя з цієї серії. Це таке більш світлих бежево-білих тонах, а кролик такий синій. Так само спочатку хрестик, потім бісер, потім бусини. Ну, дуже класно. Такі новинки нереальні. Чарівної країни досить багато, досить цікаві новинки, але саме оці дві хотіла привернути і приділити їм особливу увагу. Вишивається на акриловій заготовці. Як ми знаємо, Чарівної країни було В основному все на дереві і на акрилі було не так багато, а тепер ще з'являється досить багато і досить, досить цікаво робіт на, саме на акрилі. Подивіться, є біжеві мами в одязі, а в мене така біжева поличка в писаночках. Ставлю о, кролика. Дуже класно, раджу вам, якщо ви любите експериментувати, пробувати щось нове, зверніть увагу на ці набори. В наборі є все необхідне: заготовка, нитки, бісер, бусини, такі милі листівочки і ножки. Вони більші по формату від тих звичних писаночок, які були раніше. От такі сто дві бісеринки, це я вже на пам'ять знаю. Ну, там, де бісеринки, там трошки, там, де бусини, там трошки менше. Тут більше, вони такі цікаві, це такий бантик. Подивіться, я вже казала неодноразово, той, хто придумав з дизайнів, це, це клопітка робота фантастична. З кожним елементом писанка живає, оживає, оживає. Так прям ніби бантик, от, так хочеться його поправити, доторкнутися до нього. А тут такий синій, більш стриманий. Такий, це, напевно, качечка дівчинка, а кроленятко хлопчик. Дуже мені сподобалось, і такі дві красуні є вже у мене в колекції. Чарівна країна цього року дивує, дивує, дивує новими своїми ідеями. Дуже фантастичні зайці ці новинки. У мене поки що їх немає, але я е, сподіваюсь, колись вони в мене будуть, і розкажу вам. Також у мене тут з чарівної країни ось такий підставочка. Це така у мене, їх дві є, але у мене тільки одна вишита. І ця, це для мене виявилась дуже пророча робота. От мама з зайчиком я вишила, і в, в той рік, коли я вишила, я завагітніла Северинчиком. Мама тут діти в синьому, а дитинка в червоному. Ну, для мене це, ще раз повторюсь, дуже символічно і дуже така е, як пророцька робота виявилась. Тут у мене ще є така писаночка, це не на того року я її вишивала, шкатулочка, дуже класна, двостороння. Тут є магніт, магнітна кришечка. Подивіться. Ну, дуже я люблю чарівну країну, і можна цим боком, можна цим боком, таке поєднання кольорів класне. Хотіла сьогодні звернути вашу увагу саме на ось ці писаночки-новинки. Ще вам потім покажу деякі новинки від чарівної країни, але не в цьому відео. Це відео в мене Цей дует. Просто ця така пара, вони, ну, супер класні. І зверніть увагу, на сайті є ще третя писаночка. Ну, я розумію, що я не встигаю все до цього Великодня зробити. З часом я і ту третю собі обов'язково зроблю, бо писанки – це моя е, любов. А сьогодні дві таких новиночки: це таке каченятко миле і таке зайченятко від Чарівної країни. До речі, дуже я любила з картини і листівочки від Чарівної країни. Сподіваюсь, вірю, що колись, можливо, все повернеться. Ось такий в мене сьогодні огляд. Сподіваюсь, вам сподобалось. Пишіть свої враження. Обов'язково підписуйтесь, кому цікаво, на мене в інстаграмі, адже в інстаграмі я виставляю значно швидше і значно більше всього. Також приймаю участь в різноманітних С П, і тому процеси вишивок писанки кожен день у мене є. Галіна виставляє, робить досить часто досить багато С П. С П Бусково зараз теж стартувала. До речі, минулого року я виграла в С П Бускова і вибрала писаночки і топор від Чарівної країни. Я обожнюю Чарівну країну і я обожнюю писаночки. Тому ці новинки припали мені до душі прям от в саме серце. Ще раз дякую за перегляд. До нових зустрічей!